Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Друзі, якщо ви відчуваєте, що ваша шкіра втомлюється від палючого сонця та високих температур, зверніть увагу. Я сьогодні точно розповім, як врятувати вашу шкіру влітку, чому нам потрібен сонцезахисний крем. Тому що існують три основні загрози, які постійно намагаються нашкодити нашій шкірі. Перше – це ультрафіолет, який атакує нашу шкіру разом з яскравим сонцем. Ультрафіолет настільки потужний, що його можна класифікувати як небезпечну речовину. Відомо, що він сприяє утворенню активних форм кисню в шкірі, що є основною причиною проблем, таких як рак шкіри, пігментація, зниження еластичності та старіння. По-друге, це блакитне світло, якого сучасна людина не може уникнути. Блакитне світло, яке випромінюють смартфони, комп'ютери та монітори, про які ми навіть не підозрюємо, проникає в шкіру глибше, ніж ультрафіолет, викликаючи утворення активних форм кисню та прискорюючи старіння шкіри. Тривалий вплив блакитного світла не лише сприяє утворенню меланінових клітин у шкірі, викликаючи пігментацію, але й пошкоджує клітини шкіри, послаблюючи шкірний бар'єр. Третя загроза – це дрібний пил. Дрібний пил, як і його назва, дуже малий і легко проникає в шкіру. Проникаючи в шкіру, вони викликають окислювальні реакції, завдаючи шкоди клітинам, а також стимулюють меланін, що може призвести до пігментаційних захворювань. Вони викликають запалення та проблеми, пошкоджуючи бар'єр шкіри, роблячи її чутливою. Для здорової та красивої шкіри дрібні частинки також потрібно повністю усунути. Як же нам повністю захистити нашу шкіру від трьох головних ворогів – ультрафіолету, блакитного світла та дрібних частинок? Саме тому потрібен сонцезахисний крем Absolute Urban Shield від Atomy. Кушон – це тип продукту, який комбінує сонцезахисний крем, базу під макіяж, тональний крем та інші основні косметичні засоби, поглинаючи їх у спеціальний спонж і упаковуючи в контейнер, що дозволяє зручно наносити його будь-де. Кажуть, що натхнення отримали з парковочного штампа, який не дозволяє рідині текти і забезпечує рівномірний відбиток. Це не лише підвищує портативність, об'єднуючи дзеркало, спонж і вміст в одному пристрої, але й забезпечує зручність використання без забруднення рук.
Давайте детальніше розглянемо особливості сонцезахисного крему Absolute Urban Shield від Atomy. По-перше, це потужний тройний захист, що відповідає основному призначенню сонцезахисного крему. Це мінеральний сонцезахисний засіб, який безпечно і потужно блокує ультрафіолетові промені з ес пе еф п'ятдесят плюс та пе а плюс плюс. Крім того, використовуючи запатентовані інгредієнти для блокування синього світла, такі як екстракти соняшника, квітки бджоли та морошки, клінічні результати показують, що вони захищають шкіру від атаки синього світла протягом двадцяти чотирьох годин. Нарешті, завдяки антизабруднювальному ефекту, цей засіб захищає мою шкіру від різних дрібних часток. По-друге, це мультифункціональний сонцезахисний засіб з поєднанням яскравого рожевого та основного білого кольорів, Brightening Pink Ring, що має селективний код яскравості, забезпечує ефект антивікового ремонту з природним рожевим кольором, створюючи яскраву та життєрадісну шкіру. Завдяки функції бази під макіяж, сонцезахисний крем забезпечує не лише захист шкіри, а й природний блиск та корекцію тону шкіри, даруючи яскраву та життєрадісну шкіру в будь-який час і в будь-якому місці. По-третє, це відчуття зволоження при нанесенні та матовий фініш, регулюючи вміст олії та вологи, засіб зволожує мою шкіру та забезпечує легкий матовий фініш. По-четверте, це м'яке прилягання та покриття шкіри. Сонцезахисний крем залишається вірним своїм основним функціям, зменшуючи незручності макіяжу, без відчуття тяжкості, прилягання та висока стійкість створюють природний вигляд шкіри, як ніби це моя власна шкіра протягом усього дня. Крім того, різні розміри пудри комбінуються в оптимальному співвідношенні для ефективного догляду за порами, тож тепер ви можете насолоджуватися впевненістю під яскравим сонцем. По-п'яте, зручність використання без забруднення рук. Насправді це одна з основних причин популярності формату кушонів. Можна зручно та гігієнічно використовувати в будь-який час і в будь-якому місці, як до, так і після макіяжу. Тепер ми повинні е, особисто зустрітися з універсальним сонцезахисним кремом Atomy Absolute Urban Shield, чи не так? Чистий та розкішний білий колір зовнішнього вигляду привертає увагу. Компактний розмір, зручний для перенесення, також поєднує в собі трендовість та практичність, як і належить Atomy. Яскраво-рожевий та основний білий кольори вражають оптимальним поєднанням з яскравим візуалом. Рожевий колір робить обличчя більш яскравим та життєрадісним.
Середина молочно-білого кольору забезпечує потужне зволоження та заспокійливий ефект для шкіри, а також природно та яскраво освітлює шкіру завдяки легкому тонуванню. Крім того, завдяки відмінній функції есенції не лише сповільнюється процес старіння шкіри, але й відновлюється старіння з високоефективним ефектом ремонту, даруючи вам магію повернення годинника старіння шкіри. Спосіб використання насправді настільки простий, що не потребує особливих пояснень. Нанесіть відповідну кількість продукту на вбудований спонж для догляду за шкірою і рівномірно розподіліть його на ділянках шкіри, які потребують захисту. Ви можете просто легенько поплескати по макіяжу. Якщо ви можете повторно наносити його в будь-який час, це дозволить ретельно захистити від ультрафіолету під час тривалих активностей на вулиці, чи не так? У випадку звичайних сонцезахисних засобів повторне нанесення на макіяж може призвести до розмазування і забруднення, але Atomy Absolute Urban Shield Sun Cushion інший. Він має відмінну сумісність з базовими продуктами, тому просто легенько поплескаючи спонжем, ви зможете створити красивий тон шкіри без побоювань щодо розпаду макіяжу. Особливо м, свіжий і м, зволожуючий фініш, а також матовий ефект роблять його рекомендованим навіть для жирної шкіри, яка уникає сонцезахисних засобів. Ми ознайомилися з необхідним літнім засобом – сонцезахисним кремом Atomy Absolute Urban Shield. Тепер сонцезахисний крем став необхідністю, і тому існує безліч різних формул продуктів, чи не так? Але чи є сонцезахисний крем, який так швидко, зручно та ретельно захищає мою шкіру як кушон? Atomy Absolute Urban Shield Sun Cushion – це безпечний преміум засіб для захисту від сонця, який ідеально блокує не лише ультрафіолет, а й блакитне світло та дрібні частинки. Він, дотримуючись своїх основних функцій, оснащений багатофункціональним, високоефективним сонцезахистом, який надає природний блиск і яскравий, життєрадісний тон шкіри, роблячи вас природною красунею. Крім того, навіть при багаторазовому нанесенні він не висихає і не скочується, зберігаючи вологість до кінця, забезпечуючи м'яке прилягання та матовий фініш, що робить його улюбленим засобом для жирної шкіри. Оскільки його можна використовувати без забруднення рук, гігієнічно та акуратно, будь ласка, наносіть сонцезахист до і після макіяжу. Бажаю вам стати впевненою красунею під палючим сонцем цього літа. Atomy Absolute Urban Shield Sun Cushion. Дякую.